Всім привіт! Це відео для тих, хто думає, що лікування антидепресантами – це завжди дорого. Тут хочу проаналізувати фінансову частину, порівняти дві групи препаратів. Перша група – це ліки без доведеної ефективності, друга група – це антидепресанти, ті, які можуть бути ефективні при тривожних розладах, депресивних станах. Дивіться, по аптеках Києва я знайшла мінімальну ціну, да, на ці препарати. Ліки без доведеної ефективності, Фенібут. Ціна сто сімдесят гривень, двадцять пігулок. По інструкції приймати одна-дві пігулки три рази на день, курс лікування два-три тижні, чотири-шість тижнів можна також продовжити цей курс. Антидепресанти. Два препарати, два представники цієї групи. Перша ціна сто сорок гривень, тридцять пігулок, друга ціна сімдесят гривень, тридцять пігулок. Мінімальний курс лікування – це шість місяців, мінімальна доза – це одна пігулка на день. Давайте тепер рахувати, де і скільки ми будемо витрачати на це лікування. Фенібут. Беремо серединку, три тижні курс лікування, нам знадобиться шістдесят три пігулки. Для того, щоб мінімальну дозу приймати, це три пігулки на день. чотири упаковки за три тижні ми витрачаємо шістсот вісімдесят гривень на цей неефективний препарат. Антидепресант. Перший препарат – це за курс лікування шість місяців вісімсот сорок гривень, другий препарат – це чотириста двадцять гривень за курс лікування. Ваші висновки пишіть в коментарях. Дякую за увагу!